Є олія різна. І по двісті дев'яносто, майола триста, оліяр триста, щедрий літр двісті дев'яносто,
двісті шістдесят п'ять.
ще якась янтарна триста.
двісті шістдесят п'ять.
От. Є десять, а десятилітрова по скільки?
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят. Ось така двісті вісімдесят, двісті шістдесят. Ось така нерафінована двісті вісімдесят є. Так, на квасольку, на рис, кутя по тридцять п'ять і мак по сто шістдесят. А по скільки цукор п'ятдесят кілограм?
тисяча двісті п'ятдесят гривень.
тисяча двісті п'ятдесят.
Наразі.
Поки що так є, то? Так, знаєте, що, щоб запитатись, по чому мука така? Альбінос. А по чому мука альбінос?
триста вісімдесят двадцятка і сто, то і двісті десятка є.
триста вісімдесят? двісті десятка. Ні, не знімайте. А міліно?
Чого?
А міліно?
двісті теж.
По двісті. Так, сім тридцять, шість п'ятдесят, шість сорок, шість п'ятдесят, шість двадцять. Ось таке є. шість сорок сім. Ось так приблизно ціна. Угу. Домашні різні є, крупець шість тридцять, еліта сім. Таке велике гарне яйце. Угу. Так, що тут ще є? Дуже великі черги. Що там таке дають? Цікаве. Ось таке по сім п'ятдесят. Ну, тут найдорожче сім, сім тридцять. Ось так приблизно ціна. шість п'ятдесят. Ясен світ. Да. Тут нормально, ну, нормальне таке яйце сім, шість двадцять, шість п'ятдесят. Отак. Навіть по шість несортове таке можна купити. Є навіть по чотири п'ятдесят таке маленьке. шість п'ятдесят, шість тридцять. Отакі. Напевно, та, ящиком дешевше будуть, бо тому що е, якщо берете більше, то вони будуть дешевші. Горішок двісті вісімдесят, двісті. Сухофрукти, можливо, комусь ще треба. Угу. Фініки, інжир, фундук по сто десять.
Мак. Десь ви знаєте, по скільки мак. Горішки двісті вісімдесят. Є ось такі. Ось ті, що далі. Маку тут не бачу. А по чому сік?
Великий триста п'ятдесят, а маленький двісті гривен.
триста п'ятдесят?
Да, это натуральный.
А маленький двісті. Так.
Но я сам тут зроблю.
А хурма ось така?
Хурма вісімдесят гривен.
вісімдесят.